У Хорватії в місті Загреб відкрився перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. За останні роки це найбільше зібрання голів парламентів на перший парламентський саміт Кримської платформи, аналогів якому немає. Таке потужне представництво спікерів світу підтверджує велику увагу до питань України та українського Криму зокрема. До участі в саміті запрошені делегації з понад 50 країн та інституцій. Загалом очікується участь близько 400 політиків з усього світу. Україна запросила також країни, які не є членами платформи, зокрема з Південної Америки, Африки та Азії.
Сьогодні ми повинні більш гучно говорити про Крим. І саме тому підключилися парламенти. І для мене є велика така, ну, і несподіванка, і велика приємність, що кількість парламентів, які будуть представлені, вона вже більше за 55. А це означає, що це буде серйозна дискусія. Це означає, що ми будемо говорити не тільки про Крим, тому що Крим – це як приклад. Це як приклад, як сьогодні руйнується світова безпека і що світ може протиставити. Друге, чому це важливо? Тому що парламенти світу, вони є представниками своїх народів. А це означає, що ці народи приїхали сюди, щоб підтримати Україну. Приїхали про те, щоб поговорити, тому що сьогодні безпека знову стає цінністю. І ми будемо говорити про Крим, ми будемо говорити про порядок світової безпеки, ми будемо говорити про майбутню відбудову України, ми будемо говорити про тиск на Росію, санкційний і інший. Ми будемо говорити про те, як наблизити нашу перемогу.
Протягом 24-25 жовтня в рамках першого парламентського саміту, окрім основної програми пленарної сесії, на заході заплановано проведення також дискусійні панелі, учасниками яких стануть гості саміту, парламентарі багатьох країн, хорватські урядовці, експерти та медійники. Відбуватиметься детальне обговорення ситуації в окупованому Криму після початку повномасштабного вторгнення, а також буде запропоновано визначення параметрів реінтеграції Криму та напрацювання відповідних пропозицій щодо основних документів, які стануть результатом цього міжнародного парламентського форуму.
Кожен з нас, не дивлячись на посади, які ми займаємо, не дивлячись на те місце, де ми би не були, чи в Україні, чи за її межами, чи в країнах Європейського Союзу, де дуже багато наших зараз громадян, чи в інших країнах, ми повинні знати, чути і розуміти голос Криму, тому що Крим – це ще раз Україна.
Ми сфокусуємося в нашій роботі для того, щоб закликати національні парламенти світу, які підтримують український Крим від самого початку агресії Росії 2014 року і по сьогодні. Це питання трибуналу, адже злочин агресії був скоєний Росією неодноразово. Це також прямий зв'язок з Кримом. Ми бажаємо, щоб Кримська платформа не продовжувалася. Це була остання панель, на якій ми обговорюємо конкретні речі по деокупації Криму, як затверджують наші ГУР і інші служби, які працюють безпосередньо з питанням, в тому числі Криму і безпеки України, деокупація півострова відбудеться дуже швидко.
Перший парламентський саміт Кримської платформи стартував дискусійною програмою. Учасники дискусії обговорили важливі питання, що стосуються окупованого Кримського півострова. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він наголосив на ролі експертного середовища у створенні міцного інтелектуального, ідейного та правового підґрунтя Кримської платформи, що створило плацдарм для політики повернення Криму. Водночас український спікер зазначив, що таке авторитетне експертне обговорення, яке передує пленарній сесії першого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, визначає високий рівень форуму, закладаючи глибокий зміст дискусіям, які продовжаться в ході основного засідання вже на рівні керівників парламентів багатьох країн світу.
Той факт, що перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи відкривається експертним обговоренням, є усвідомленням високої ролі громадянського суспільства у збереженні незламного духу спротиву, деокупації та майбутньої реінтеграції Криму. Власне, від самого початку російської агресії у 2014 році саме неурядові організації, експерти та активісти взяли на себе непросту лідерську місію моніторити ситуацію на терені, допомагати тим, хто зазнає політичних переслідувань, репресій та катувань, документувати воєнні злочини та злочини проти людяності, щоб усі винні понесли справедливе покарання.
Мета проведення такого дискусійного обговорення на рівні експертного середовища – висвітлення важливих питань, що стосуються окупованого Кримського півострова. Зокрема, головним акцентом дискусій стало перспективи притягнення Росії та російських посадових осіб до відповідальності за міжнародні злочини, скоєні в окупованому Криму. Йшлося і про питання про майбутню реінтеграцію Криму після деокупації, хорватський досвід реінтеграції територій і можливість його застосування. Участь в обговоренні взяли українські політики та експерти, а також представники хорватського громадянського суспільства та колишні урядовці з відповідним досвідом.
На жаль, після 2014 року і аж до створення Кримської платформи тема Криму не була на повістці дня, на адженді світових лідерів. Це якось там мінські домовленості, там про Крим нічого не йшлося, була активна фаза там саме в Донецькій і Луганській області, і так про Крим забули. Ми не дамо про Крим забути, і більше того, ми кажемо, що з Криму все почалося, Кримом все закінчиться. Ми чим ближче і ближче до деокупації Криму наближаємося. І зараз, можливо, воно так здається, що про Крим ну, трохи забули, бо по повномасштабне вторгнення, і він так трохи в тіні. Але, ви знаєте, як на мене, завжди от найтемніша ніч, вона перед світанком. І зійде сонце над Бахчисараєм, Ялтою і Сімферополем.
Кримська платформа, вона не просто прискорила, а вона стала теж дуже дратуючим фактором Російської Федерації, для Російської Федерації, бо я пам'ятаю, як вони збивали участь Я пам'ятаю, який був скепсис, і ніхто не вірив в Кримську платформу, що вона відбудеться. Сьогодні ми маємо 60 держав навколо нашої ініціативи. І це перший такий, знаєте, кейс, коли Україна демонструє не просто пасивну дипломатію, а проактивну дипломатію, коли вона сама ініціює формати і навколо своїх форматів консолідує світ. Такого в історії України не було. Да? І це все те, що є нашою формулою.
Дуже важлива консолідація парламентів світу навколо питання деокупації Криму. І тут цей саміт, він вперше на парламентському такому вимірі, він має колосальне значення, оскільки от країни, наші міжнародні партнери, вони ще будуть об'єднані на рівні парламентарів. І таким чином можна говорити про те, що напрямок підтримки України, рівень цієї підтримки, він, ну, скажімо так, не буде переглядатися, бо він закріплюватися буде ще парламентами цих країн.
Багато експертів приїхало сюди на експертні ці обговорення і місцевих, в тому числі організацій. Дуже потужні виступи були на всіх панельних дискусіях і присвячені в тому числі відповідальності, створенню трибуналу щодо Росії, щодо акту агресії проти нашої держави. Наша реінтеграційна панель, мені здається, була дуже важливою. Власне, те, що були залучені експерти з Хорватії або ті, хто займалися, власне, повоєнним відновленням, писали цю важливу декларацію хорватську. Це, звичайно, що нам дає в тому числі певну додаткову експертизу.
Ми розуміємо, що вдалося основне – це донести оце от повідомлення всьому світу про важливість Криму, що Крим – це не просто територія, тимчасово окупована територія України, це символ на сьогоднішній день. Це вже більше, ніж просто Крим, це більше, ніж просто питання його деокупації і реінтеграції до України, це питання, як цивілізований світ дає відповідь агресору, який посяг на порядок світовий, який базується на міжнародному праві і на певних правилах.
У столиці Хорватії, Загребі, відкрився Український дім. Урочиста церемонія відкриття відбулася в рамках першого парламентського саміту Кримської платформи. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук спільно із прем'єр-міністром Республіки Хорватія Андреєм Пленковичем та міським головою Загреба перерізали стрічку перед входом у заклад. Стефанчук привітав українську громаду з визначною подією та подякував усім причетним до створення власного простору для українців у Загребі.
За його словами, український дім у Хорватії має стати для українців не просто місцем для зустрічей та зібрань, а насамперед осередком єднання та духовного зв'язку із батьківщиною. Своєю чергою прем'єр-міністр Республіки Хорватія Андрей Пленкович наголосив, що Хорватія щиро і беззаперечно підтримує Україну у її боротьбі із російським агресором. А відкриття українського дому в Загребі є ще одним свідченням такої солідарності. У форматі відкриття українського дому делегація українського парламенту на чолі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, віце-спікеркою Оленою Кондратюк вшанували пам'ять великого українця Тараса Шевченка покладанням квітів до його пам'ятника. Гуманітарний спектр питань, що стосуються лікування та реабілітації українських захисників, обговорила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк з віце-прем'єр-міністром, міністром ветеранів Республіки Хорватія Томом Медведом. Робоча зустріч відбулася на полях парламентського саміту «Кримська платформа». Йшлося, що в Хорватії з особливою повагою та увагою ставляться до надання підтримки і допомоги ветеранам війни, своїм захисникам. Кондратюк переконана, що такий хорватський досвід є дуже цінним та унікальним для України. Водночас у Хорватії наразі відкрито два нових сучасних центри реабілітації ветеранів потужністю 600 ліжок на день, де можуть проходити програми реабілітації та відновлення українські захисники і захисниці.
Це ціла комплексна державна політика щодо лікування, протезування, фізичної, психологічної реабілітації, адаптації та соціалізації ветеранів війни і осіб з інвалідністю. Це також система пільг для родин військовослужбовців. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.